Вітаю! Сьогоднішній урок «Захист України» буде про те, як накладати турнікет при пораненні нижньої кінцівки. Щоб це було більш безпечно та зручно, ми це робимо лежачи. Лягаємо на ту частину, яка в нас не пошкоджена. Тобто, якщо в мене пошкоджена права нога, то я лягаю на ліву ногу, підтягую поранену ногу до себе, витягую зайві речі, щоб вони не заважали турнікету. Достаю турнікет. Якщо ми бачимо, де в нас є поранення, то накладаємо п'ять-вісім сантиметрів від поранення. Якщо не бачимо, просто в нас масивна кровотеча, пляма на одязі, то накладаємо максимально високо. Не амплітудно, або, але швидко, для того, щоб не втратити турнікет, ми його відкриваємо. Для правильного рычагу дії затягування беремо частину, де знаходиться сама скрутка, заліпкою донизу. Протягуємо і таким рухом підтягуємо максимально високо. Просуваємо нашу стрічку і максимально затягуємо турнікет. Заліпляємо. Біль від накладання турнікету може бути набагато більше, ніж від самого поранення, але це треба витерпіти для того, щоб зупинити кровотечу. Робимо скрутку. Треба впевнити, що у нас зупинилась кровотеча. Так, ми можемо це побачити, навіть перевірити пульс. Після цього фіксуємо час, записуємо час, в якому положенні ми залишаємося і для чого? Для того, щоб якщо ми втратили свідомість, а ми можемо її втратити. Чому? Тому що за тридцять секунд, якщо в нас уражена артерія, людина втрачає десь півтора або літр крові. І це вже призводить до того, що людина втрачає свідомість. Щоб у нас не було западу язика або може бути блювота, ми залишаємося чекати швидку в такому положенні. Пряма рука. Тут згибаємо руку, голова донизу і у нас зігнута поранена нога. В такому положенні ми повинні чекати швидку допомогу. Дякую за увагу. Побачимося на наступному уроці.